Вільні площі є від 27 до безкінечності, хоч тисячу метрів квадратних.
Комерційна нерухомість грає важливу роль в сучасному бізнес-середовищі, надаючи простір для різноманітних сфер діяльності. На сьогоднішній день в Івано-Франківську комерційні приміщення на перших поверхах житлових будинків затребувані бізнесом, так як крокова доступність гарантує постійний потік клієнтів.
Стосовно комерційних приміщень, тенденція також зростає. Внутрішньо переміщені особи переїжджають сюди проживати до нас. Вони як купляють як і квартири, так і саму комерцію.
Комерційна нерухомість на перших або цокольних поверхах новобудов – це відокремлені приміщення площею від 30 до 150 метрів квадратних і більше. Варто наголосити, що це не тільки офіси та магазини, а також спортивні клуби або ж виробничі та складські приміщення.
Багато компаній, великих компаній, це як IT-компанії, так і логістика, приїжджають сюди до нас і шукають нерухомість, і шукають комерцію, де би могли зробити свої офіси, щоб продовжити свою діяльність.
Саме тому забудовники все частіше відводять перші поверхи ЖК під комерцію. Яскравий приклад цьому – житловий комплекс «Квартал номер 5», розташований в центральній частині міста на вулиці Бельведерській.
Місто Івано-Франківськ росте, розвивається, і ми продовжуємо спостерігати великий попит на комерційні приміщення. Зокрема, найходовішими завжди і були площі 60-80 метрів квадратних. У нас у житловому комплексі «Квартал номер 5» аж два перші поверхи відведені під комерційні приміщення. Досить адекватна, прийнятна ціна, як для центральної частини міста.
Враховуючи те, що житловий комплекс монолітний, за бажанням клієнта комерційні площі можуть, так би мовити, порізати під потреби та вимоги замовника.
Ми даємо можливість клієнтові об'єднувати комерційне приміщення. Тобто, якщо це потрібно для якогось великого магазину, ми попередньо це все узгоджуємо з нашим інженером, з нашим прорабом, і відповідно клієнт може придбати собі комерцію площею такою площею, яка в принципі йому є необхідна, яка йому є оптимальна.
Комерційні площі в житловому комплексі «Квартал номер 5» вже придбали представники на ринку медичних послуг, сфери косметології, а також підофісні приміщення. Водночас, кажуть менеджери з продажу, є велика потреба у великому супермаркеті.
І нам магазин дуже потрібен, тому що комплекс буде досить просторим. Плануємо 5 секцій. Тут поблизу ми не спостерігаємо великих торгових центрів, магазинів. Попит буде великий. Запрошуємо клієнтів купляти у нас комерційні приміщення, відкривати магазини, супермаркети, хоч ресторан.
Як бачимо, варіантів для комерції в ЖК досить багато, так само як і вільних площ. Тож не зволікайте і звертайтеся до професіоналів. Будівельна компанія «Квартал» пропонує придбати приміщення на вигідних умовах під власні потреби або для подальшої здачі в оренду. Для тих, хто цінує якість. Андрій Менів, Іван Денисюк, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.